Сьогодні з дітьми я відвідала Національний музей медицини України. Сказати, що це було цікаво, це буде неправдою. Це було неймовірно цікаво.
Допомагають лікарям, ну і відчайдушні медики, і військові, яких ми з вами бачили, евакуйовують з
Дуже багато експозицій, які відображають різні періоди нашої України, історію.
Гетьманів та козацьку старшину. Усе її обладнання, аж до аптечного журналу, в якому записи датуються тисяча вісімсот тридцять. Перед вами земський лікар у хаті селянина-бідняка. Чи зможе він врятувати хлопця?
Я впевнена, буде цікаво як дорослим, так і діткам. Це також про національну ідентичність. Я не показую, що там є ще, але, чесно кажучи, я прийшла додому під дуже великим враженням. Це те, як наші лікарі в різні періоди нашої історії справлялися з негараздами, які траплялись на життєвому шляху нашої рідної неньки.
Товариства Червоного Хреста. У полум'ї боїв біля перев'язувального пункту ми бачимо фундатора військово-польової хірургії.
Особливо цікаво в контексті сучасних подій.